Так, ще раз усім доброго дня. Опять нас хмариться. Що ми зробили? Ми сьогодні загнали Амарок на ремонт. Все, вже не горить у нас. Не знаю, що там було. Заплатив пару рублів, коротше, сказали, приїжджай, забирай машину. А до того приїхав, попросив батька, він мене приїхав, забрав, де я машину лишав на ремонті в Андрюшки, тьозки свого друга дитинства. І виходить, що ми оприскувач зложили. Потім мав бути дощ, показувало, що має бути дощ, але дощу у нас не було. І ми засіяли десять гектарів сої. Зараз їдемо на дальню ділянку, подивимось, що там у нас робиться з дальньою ділянкою. Це сама дальня ділянка, яку я маю в останню очередь е- засівати. Але там завжди такий бур'ян був, що пам'ятаєте, там гречка була у мене така бешена. Як я казав, кому бур'ян продати безкоштовно. Рішили, ми там два роки подряд будемо сіяти сою. Колись на тому сої був супер ноутіл, пшениця насінньова вродила круто. Хмара йде така конкретна. І виходить, що цей, що два роки пшениця, розвівся, ну, бур'ян, конкретний бур'ян. Я гречкою хотів його погасити, але не вийшло мені погасити гречкою його. То ми зараз там разочок вже скультивірували один раз. І, коротше, там більш всього спровокували зараз бешений бур'ян, там лється сеча. І ну, зараз буде видно, коротше, що, що ми будемо загадувати наперед. Зараз ми доїдемо туди і побачимо, що у нас там. Зараз по трасі трошки проскочимо, заодно поговоримо. Може, хтось там щось мене слухає. Там в мене є підписчик, не пам'ятаю, на С Сергій чи хто, написав, що все капець ноутілу. Ні, ноутілу не капець. Я весною знімав відео і казав, чому я це роблю. Я роблю це тільки по одній причині, тільки для того, щоб забрати технологічні колії. Зато я культивірую. Прокультивірував два рази. Тобі, щоб ти не робив, виходить, техніки в мене зараз, хоч я і на Спаркі М Т З сію, воно після комбайна, оприскувача. Дуже, коротше, сильні, виходить, технологічні колії.
І я пирскаю швидкістю не менше п'ятнадцяти, а то й більше кілометрів в час. Ну, як дозволяє вилив, в залежності який типу препарат, як дозволяє форсунка сама, скільки може вилити. Якщо я там бачу, що я вношу фунгіцид чи інсектицид і можна дати по сто літрів, то понятно, що форсунка тіджетовська дозволяє ходити з великою швидкістю. Для того, щоб не відкривати головою капота, ну, кришу в М Т З чи в другому тракторі, коли йдеш з оприскувачем кілометрів двадцять-двадцять п'ять, я вирішив прокультивувати. По-друге, так само спілкуюсь з ноутільщиком з Волині, який теж. Він каже: Андрій, що б ти не робив технологічні колії раз там в п'ять років чи в чотири рази, ну, ти повинен заробити, ну, типу, щось зробити. Дискувати ні, тому що дискова трамбує землю. А культиватор перший раз на глибину, там влагу закриваю п'ять. Ну, назвемо це не ноутілом вже, а міні-тілом на цей рік. І на тому, того року я теж так робив. Вже два роки міні-тіл. По врожайності я побачив, що те ж саме по сої. Структура ґрунта знизу не порушена. Зверху, то що я там пошкрябав культиватором, то ерунда. Хотів я купити колісницю, але більш всього, що келі візьму. А може й колісницю. Бачив вчора на День поля, не знаю де, десь вони там вже рекламували колісницю. Разом, що нею можна ще сіяти. Ну, зробили. Вчора така, це я дивився десь там в Тіктокі чи в Ютубі. Так, заглянемо на поле, так зеленкувати, ну там не глобально зеленкувати. Перша діляночка, друга діляночка, зараз ми заїдемо і подивимося. Повертаємо. Я тут не був вже десь неділі дві. Закінчував я тут культивувати в перший слід. Ну там я даю сто процентів зелене поле, такий бур'ян, що ви зараз як побачите, скажете, о, блядь, хазяїн. Ну не всі поля в мене. То получилось, так кажу, два роки. І причому я на другий рік падальну пшеницю не кропив від бур'яну взагалі. Зовсім не кропив. Бо вона викинула колос. Коли всіх тільки що починала рости, в мене вже викинула колос і агрономи. Там є десь два роки назад відео, дивіться, про суперноутіл, він так і називається, про пшеницю. І вона ще всипала мені не, непогано. Насінньово. Ну що я скажу, бур'янчик тут є на полі, зараз болото, блядь. Тут ще й добре пролило, я вам скажу. Нехило пролило зараз, аби не забуксувати, бля. Тут добре вчора лило. Так, що у нас тут кернув теж вже щось засіяв. Непонятне, чи то кукуруза, вибивається як кукуруза.
Да, більш всього тут кукуруза. Кукуруза. Ну що я скажу? Тут, тут, короче, не так все страшно, як я думав. Ну, зараз тут ляпне. Вон хмари, бачите, які йдуть. Ну, камера не передає, ну там вже лє дощ. Буде гроза. І причому парить не, не хіла. Ну що, я приїхав, тут було тако все зелене. Зелене було. Ну, скажімо так, культиватором пройти. Почнемо, мабуть, з цієї ділянки культивувати. Подивимося, гречка посходила десь. Бачите, посходила гречка. Того року не хотіла сходити, цього року зійшла. Ну, коротше, от такі от діла. Верно, ми в два сліда приїдемо, спочатку тут закультивіруємо, в перший слід бабахнемо. Підірвемо цей мишій. Але живе поле, якщо є мишій, то живе поле. Ну, ну так, чуть-чуть діляночку, і тут, в принципі, не, там вже теж його почти нема, чорне. Ну, я думав, що буде зелене поле. Я вчора набагато гірше поле культивував. Значить, ми приїдемо завтра більш всього сюди, з цього поля почнемо культивувати і будемо вертатися до бази. Вернемося до бази, потім, потім, виходить, почнемо сіяти, бо там набагато чистіші поля, там одної культивації хватить, даю сто відсотків. І потім приїдемо, ще тут відкультивуємо і будемо сіяти. Ну, земелька рихла, ну тут гною влито, сечі влито, йо-моє. Гречка всходить. Того року не хотіла, а цього року дивіться, яка гречка сходить. Так що такі справи. Ой, зараз вліпень. Іду я додому віддихати. Що може. Нічого. Так що такі справи. Всім пока, лайки і підписки. А Марок, все нормально, чікі-піки. Розвертаємося, їдемо назад. Всім пока.